Перший денний урок розпочався з фехтування. Брали участь майже всі хлопчики і лише кілька дівчат, включаючи мене. Інші дивилися.
Добре, ми проводитимемо навчальні битви, щоб підтвердити здібності кожного. Першим буде ти, у кого 99-й рівень.
Я могла чути знущальні смішки навколо. Вчитель, який викладав фехтування, був тим, хто підійшов до мене на вступній церемонії. Я думаю, Вільям був палким мечником.
Тоді я буду її суперником.
Вільям підвищив голос, щоб оголосити себе моїм супротивником. Дівчата радісно закричали пронизливими голосами. Ми будемо використовувати дерев'яні мечі для цієї несправжньої битви. Я вибрала підходящий для мене дерев'яний меч і вирушила в центр тренувального майданчика. Вільям, схоже, вибрав найдовший, товстий дерев'яний меч. У грі він також використовував гігантський меч висотою з його зріст.
Якщо ти зараз відступиш, то ми можемо зупинити бій.
Проігнорувавши його попередження, я поважно віддала передматчевий уклін. Я з нетерпінням чекаю на наш матч.
Тс, не знаю. Ти ж можеш поранитися.
Він наполягав, а я відчайдушно думала про те, як мені пристосуватися, щоб бути з ним пом'якше.
Приготуйтеся обоє.
Тепер, коли ми згадали про це, я не знала, як правильно тримати меч. То був мій перший раз, коли я тримала його в руках. Коли я підвищувала рівень, перемагаючи монстрів, завжди використовувала магію. Якщо мені було важко перемагати за допомогою магії, я використовувала дерев'яний палку і камінь для атаки, що знаходила в околицях. Я могла би використовувати свої голі руки, але не робила так лише тому, що не хотіла бруднитися. Вільям підозріло подивився, як я тримала свій меч.
Гей, давай швидше це закінчимо, чи ти віддаси перевагу здатися без бою.
Перепрошую, я ніколи не користувалася мечем раніше, ви можете розпочинати. Можна було почути неприховуваний сміх і глузування з боку оточуючих. Обличчя Вільяма спотворилося від гніву.
Як же безглуздо ти поводишся? Я не піддаватимуся лише тому, що ти дівчисько і збираюся відбити тобі кілька кісток.
Не чекаючи сигналу про початок бою, Вільям помчав прямо. Взагалі він був швидкий, але з моєю швидкістю реакції я змогла легко впоратися із цим. Вільям розмахував переді мною мечем, а я думала, щоб не поранити його. Перш ніж він встиг змахнути своїм мечем, я ухилилася убік і простягла свій меч до його ніг. Коли він з розмаху опустив свій меч униз, його нога спіткнулася об мою зброю, і він упав плашмя на землю. Вибач, я не думала, що ти зробиш із себе дурня, щоб зробити виступ більш захоплюючим. Коли це сталося, довкола запанувала тиша. Сенсею, все закінчено, чи варто продовжити?
Розмахуючи мечем і роблячи легкий вітерець, поки він дивився на тренувальний майданчик, вчитель повернувся до свого здорового глузду і оголосив про мою перемогу.
Переможцем матчу є Юміела Долкнес.
Вільям, який став після свого падіння, не погоджувався з таким рішенням.
Що ні, ти всього лише застала мене зненацька. Яке боягузтво з твого боку прикидатися непрофесіоналом.
Стій!
Вільям схопився з ревом. Думаючи, що вона не зможе уникнути зіткнення знову, їхні дерев'яні мечі брязнули, коли він замахнувся вниз. Мечі, що зіткнулися, здали гучний звук, який не повинен виходити від дерев'яного меча, і Вільям відлетів назад. Я думала, що дерев'яний меч зламається, але він виявився напрочуд міцним. У цей момент тренувальний майданчик наповнився голосами, що верещать. Реакція була така, наче хтось помер. Його відкинуло назад з такою силою, що він злетів у небо, а коли вдарився головою, то знепритомнів. Ах, чи маємо ми відвести його в лазарет? Вчитель запанікував, коли побачив, як я схопила Вільяма за воріт, щоб підняти його.
Ні-ні, я відведу сам. Передайте його мені, і я віднесу його.
Його реакція була така, ніби я взяла Вільяма в полон. Незважаючи на те, що я відчула себе роздратованою, я передала його вчителю.
Я збираюся відвести його до лазарету. Поки я не повернуся, практикуйтеся розмахувати мечем. Добре? Не бийтеся один з одним.
Сказавши це, вчитель поспіхом залишив тренувальний майданчик. Навіть так, я була новачком у цій справі, тому я просто збиралася повторювати за рештою. Я озирнулася навколо з такими думками, але ніхто не рухався, і я бачила результат цієї метушні. Дівчата, які спостерігали за всім, вже зникли, їм не варто боятися. Я була з ним досить ніжна, і він не перетворився на фарш після нашого матчу. Це було найкращим доказом моєї доброти. У мене не було вибору, крім як попрактикувати помахи самостійно з випадковими рухами. У результаті вчитель так і не з'явився до кінця занять. Наступним уроком була магічна практика. На магічному тренувальному майданчику були вишикувані рядами лякал в металевих обладунках, а дах закривав тільки те місце, куди ви стріляли своєю магією, прямо як майданчик для стрільби з лука. Вчитель прийшов вчасно на тренувальний майданчик, оглянув студентів і сказав.
Почнемо з демонстрації магічних сил усіх присутніх. Для цього достатньо вдарити одним з атрибутів.
Як і в класі фехтування, кожна людина показувала свою магію, щоб виміряти свої здібності. Є чотири основні атрибути – вогонь, вітер, вода та земля. Людей, які могли використати світлу та темну магію, було досить мало. Коли учні по черзі демонстрували свою магію, небагато хто з них пройшов атаки або потрапляли повз, або зовсім не досягали мети. Досі більшість із них використовували два атрибути. Не мало значення, була ця сила недостатньою чи ні. Алісія не змогла потрапити у ціль, але її світла магія викликала певне здивування серед студентів.
Освальд володів усіма чотирма атрибутами і влучив у ціль. Вчитель виявив нестримність і обсипав його похвалою. У порівнянні з рештою його магія була дуже сильна, але ціль не зрушила ні на дюйм, а лякало міцне.
Як і очікувалося від Освальда Куна, як чудово. Тебе недарма назвали генієм.
Це дрібниця. Вона та, що має 99 рівень, єдина, хто ще не показав свої магічні здібності. Що ж за неймовірну магію ти нам покажеш?
Говорячи це, Освальд підняв пальцем окуляри і глянув на мене зверху вниз. Я впевнена, що він не був на моєму уроці фехтування. Я подумала, що саме тому він не знав, що я відправила Вільяма в політ. Студент, який відвідував заняття з фехтування, зробив крок назад, ніби очікуючи, що щось станеться. Тобі не треба бути таким настороженим. Чесно кажучи, я не могла застосовувати жодного з цих чотирьох атрибутів. Я могла використати лише трохи вогню для освітлення і повітря, щоб підняти легкий вітерець. Але ви можете заручитися, що я була дівчиною зі здібностями, укладеними в її м'язах та темній магії. Чи можна ламати лякало? Замість вчителя Освальд був тим, хто відповів на моє запитання.
Манекени носять спеціально оброблені обладунки. І ти не зможеш зламати те, що не вдалося зламати мені.
Я хотіла, щоб мені відповіли на запитання, чи мені дозволено зламати лякало чи ні. Незважаючи на відповідь Освальда, я пильно дивилася на вчителя.
Тільки королівському магу під силу зламати його, але якщо ти відчуваєш, ніби можеш це зробити, то можна.
Я прийняла це як дозвіл і звільнила свою магію. Добре, чорне полум'я. Чорне полум'я розміром із зернятко матеріалізувалося з кінчика мого пальця і стрільнуло прямо в ціль.
І що це було? Ти показуєш нам свої стрілялки?
Розсміявся Освальд, але вчитель, мабуть, помітив темний атрибут, і його очі широко розплющилися здивовано. Як тільки цятка полум'я потрапляла в ціль, вона почала поширюватися, і броня почала плавитися. Темне полум'я – це одне з тих заклинань, які часто використовувала. Воно було схоже на полум'я, але в ньому зовсім не було тепла. Здатність розплавляла каміння та метали – це більше схоже на кислоту, ніж на полум'я. Коли я використала його на монстрах, це було кумедно. Чорне полум'я зникло після того, як броня і манекен усередині розтанули.
Темна магія.
Можна було почути, як хтось прошепотів в абсолютно безмовному просторі.
Це темна магія, а не будь-який інший атрибут. Добре, леді Юміела. Ох, за королівського двору також є чарівник, здатний використовувати темну магію. Не ставтеся до цього упереджено.
Сказав учитель, пояснюючи темну магію. Невже чорна магія мала поганий імідж? Тепер, коли я подумала про це, у лиходіїв у книжках з картинками зазвичай було чорне волосся, і вони також використовували темну магію. Невже я лиходій? Ох, так і було.
Це неможливо. Це дивно?
Я маю природний дар до магії.
Освальд, який досі мовчав, пробурчав. Я не думаю, що це ставило під сумнів його магічні здібності. Я думаю, що це більше було схоже на різницю в рівні між нами.
Я не прийму цього!
Крикнув Освальд, перш ніж вибігти з тренувального майданчика. Його холодний очкастий образ повністю руйнувався. Я була приголомшена, коли принц Едвін та Освальд прибули разом із директором школи.
Юміела Долкнесе, будь ласка, заповніть цю форму відмови від навчання. Ви вважаєтеся недостойною королівської академії.
Відмови від навчання?
Ті, хто бреше королівській родині, не годяться для цієї академії. Якщо тебе виставлять із королівської академії, тобі буде важко жити як дворянину у цій країні.
Що ж, може, це чудовий час для поїздки за кордон? Іноземці могли б сприйняти це краще. Коли я неявно натякнула, що поїду до іншої країни, учитель магії запанікував.
Будь ласка, зачекайте, ваша високість, директоре. Вона рідкісний користувач темної магії, який здатний зламати пугало, яке магу королівського двору буде важко зламати. Якщо її рівень точний, її вигнання буде великою втратою для цієї країни.
Тобто вона на рівні придворного мага? Але навіть це не доводить, що вона 99-го рівня. Якщо ти хочеш скасувати свій вирок, переконай мене.
Принц Едвін, здається, хотів, щоб мене виключили, незважаючи ні на що. Я вважаю, що це було б проблемою для королівської сім'ї, якщо вони могли легко передати когось, хто може порівнятись з королівським придворним магом, в іншу країну.
Пані Юміела, ви минулого разу скористалися своєю магією на повну силу. Будь ласка, покажіть нам вашу повну силу тут.
Коли я загубилася у своїх думках, запитуючи, чи приймуть мене, якщо я знайду притулок і переїду в іншу країну або житиму як простолюдинка, приховуючи свій соціальний статус, вчитель магії попросив мене показати всі можливості моєї магії. Ви діяли із відданості цій країні? Важко було відмовити, коли тебе просили. Я зрозуміла, я вистрілити магією у небо. Чи можу я використати магію, принц Едвін?
Роби, що хочеш.
Ви впевнені?
Замовкни, починай.
Але якщо щось трапиться, хто візьме відповідальність?
Нічого не станеться, якщо ти використовуєш магію на небі. Я візьму на себе відповідальність.
Добре, я запам'ятала твої слова. Буде найкраще, якщо я зможу в усьому все зіпхнути на принца Едвіна. Тоді потрібен простір без даху. Принц пішов за мною, коли я висунулася до тренувальної зони. Студент теж несміливо пройшов під простором без даху. Я сказала, що покажу всю свою силу, але тепер не думаю, що могла це зробити. Якось я зробила кратер у лісі, і з того часу я стримувала себе при подальшому знищенні монстрів. І я не могла уявити, що станеться, якщо я так зроблю зараз, тому що я впевнена, що з того часу я розгойдалася ще більше.
Я вирішила використати найсильнішу темну магію, яку могли використовувати лише король демонів та я у грі – чорна діра. В одну мить королівська академія поринула у пітьму. Зовні можна було побачити, як над школою з'явилася темна сфера. Вона мала бути видною з будь-якої точки королівської столиці. Сонячне світло стикалося із перешкодою, що змусила академію впасти в повну темряву, ніби зараз був нічний час. Але потім чорна сфера поменшала і зникла. Чорна діра – це магія, яка беззастережно знищувала все в межах досяжності. Це було дуже зручно, тому що ви могли використовувати його в невеликих масштабах. Іншими словами, повітря над школою вмить зникло. Несподіваний порив вітру злетів угору. Що ви про це думаєте, ваша високість? Ви переконалися, що я 99-го рівня? Я сказала з м'яким виразом обличчя, яке тільки змогла зобразити після того, як стих вітер.
Так, переконався.
Паралізований страхом, принц Едвін відчайдушно намагався втекти від мене подалі. Ах, тобі не треба бути таким наляканим. Дякуємо всім, хто продовжує слухати дану озвучку. Ми будемо вдячні, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і залишите коментар нижче. Крім цієї озвучки, ви також можете переслухати інші ранобе і фанфіки, а також подивитись мультсеріали в нашій озвучці.